Остання зміна, крок на зустріч травмам та підсумки від патрульних. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Лежав на коліях. У Дніпрі сьогодні, 27 лютого, поїзд насмерть переїхав чоловіка. Трагедія сталася вночі на 193-му кілометрі залізничного перегону в районі вулиці Каруни. 28-річний чоловік переходив колії у невстановленому місці. В цей час його збив приміський потяг. Чоловік отримав важкі травми та загинув відразу. На місці працюють слідчі, які встановлюють всі обставини події. Зустріч двох автобусів. ДТП за участю автобуса «Лоцман» та мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер» сталася на перехресті вулиць Калинова та Янтарна. Момент аварії потрапив на камеру відеоспостереження ситуаційного центру міста Дніпро. За попередньою інформацією, авто «Лоцман» виїжджала з вулиці Янтарна на вулицю Калинова. В цей самий час перехрестя перетинав мікроавтобус «Мерседес» і автомобілі зіткнулись. На щастя, в ДТП ніхто не травмувався, але рух перехрестям був ускладнений. Усі деталі та причини аварії з'ясовують правоохоронці. Підсумки тижня. Про підсумки тижневої роботи патрульних поліцейських розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Павло Карманов. За його словами, за минулий тиждень патрульні відпрацювали 1585 викликів та склали 2714 адміністративних протоколів та матеріали. З них за порушення ПДР 1929.
136 водіїв, які керували транспортним засобом з ознаками сп'яніння, складено матеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хуліганські дії зафіксовано 18 фактів і розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння 251 матеріал складено за статтею 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Пограбування фактів не зафіксовано, розбій один випадок, і в цьому випадку вдалося ймовірно причетну особу затримати по гарячих слідах. Крадіжка 9 фактів і 6 разів ймовірно причетних осіб затримали по гарячих слідах. Бійка 5 фактів і сімейні сварки 86 разів викликали патрульних.
Рятувальники Дніпропетровщини теж продовжують нести службу у режимі 24/7. За минулий тиждень підрозділи здійснили 234 виїзди. 79 разів вогнеборці залучались до гасіння пожеж. Зокрема, 40 займань виникло у житловому секторі, 22 в екосистемах та 7 на транспорті. Загалом з 20 по 26 лютого надзвичайники врятували 45 людей, серед них 3 дитини. Крок на зустріч травмам. Навпроти ТРЦ «Новий центр» автомобіль ГАЗ збив дівчину. Вантажівка рухалась вулицею Коцюбинського у бік культурно-ділового центру «Менора». В цей час на зелений сигнал світлофора дорогу почала переходити дівчина, яка була занадто зосереджена на своєму гаджеті та не помітила автомобіль, який збив її з ніг. На щастя, серйозних травм потерпіла не отримала та відмовилась від госпіталізації до лікарні. Спірні питання водій та пішоходка вирішили на місці події без допомоги правоохоронців.
Знайшли на пожежі. У Дніпровському районі пожежа у приватному будинку забрала життя його господаря. Трагедія сталася вночі 27 лютого у СМТ Обухівка. На вулиці Солідарності спалахнув одноповерховий житловий будинок. На місце події було направлено два чергових відділення рятувальників. На момент прибуття надзвичайників полум'я охопило внутрішнє приміщення та дах будинку. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло 45-річного чоловіка. Причини займання встановлюються. Остання зміна. На днях у Дніпрі на вулиці Тополину викликали швидку медичну допомогу. Жінка зустріла фельдшера та провела до чоловіка. Він був п'яний та поводився агресивно. Після схопив фельдшерку за волосся та руку. На щастя, лікарці вдалося вирватись та втекти. Постраждалу оглянули у міській лікарні. Вона отримала забої ліктьового суглоба і м'яких тканин плеча. Це була її остання зміна перед відпусткою. Це всі новини на сьогодні. Бажаємо вам тихої ночі та вдалого тижня. Не забувайте слідкувати за подіями Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.